До загального фонду бюджету району у дві тисячі тринадцятому році очікується надходження в сумі понад тридцять три мільйона гривень. В цілому рівень виконання дохідної частини становитиме сто тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Заборгованості по виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери та по оплаті за спожиті енергоносії в бюджетних установах району станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року не очікується. З метою покращення торговельного та транспортного обслуговування введено в експлуатацію новозбудовані торговельні павільйони з автозупинками в селі Засулля, свіжий хліб та м'ясні вироби. На території району розпочали діяльність чотирнадцять магазинів мережі «Соната три сімерки» та кафе в селі Пишному. В цілому інвестиції у торговельну сферу склали понад один мільйон гривень. Крім того, розрахункова сума плати за оренду земельних паїв у дві тисячі тринадцятому році складає близько шістдесяти мільйонів гривень.
За пай, безумовно, ми працюємо над тим, щоб плата була невисока. Тому під... і людям вигідніше в більшості сьогодні отримувати в грошовому еквіваленті орендну плату. Тому це <clears throat> доволі таки серйозна сума грошей, яка надходить для жителів району. Ну, тільки в грошовому виразі Ісківецької сільської ради.
Із натуральної сільськогосподарської продукції найбільше видавалося пшениці та кукурудзи.
Поновлено нормативами реєстрацію дві тисячі сімсот шістдесят чотири земельні ділянки земельними службами, всі земельні служби просили.
Кращими платниками на території Лубенського району є товариства «Баришівська зернова компанія», «Юнігрейн Агро», «Олімп Агро», СТОВ «Мусіївське», а також селянсько-фермерські господарства «Струмок», «Перлина», «Сатурн» та інші.
І сьогодні пенсіонери пали, я вам говорив в кінці минулого року, ми те, що передбачено законодавством, виконали повністю.
Станом на перше грудня цього року в районі налічується вісім тисяч дев'ятсот сорок шість голів великої рогатої худоби, у тому числі понад п'ять з половиною тисяч голів корів.
Всі виплати чорнобильцям проведеної роботи зменш-, збільшено значно на
Поголів'я свиней складає чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість голів, поголів'я овець і кіз – тисяча дев'ятсот одинадцять, поголів'я птиці – двісті тридцять три штуки, коней – сто дев'яносто дев'ять.
орендна плата за збільшилась один і два десятих рази. Про те, що продають бройлерів вже варити, вже треба різати.
Приватні підприємці займаються кролівництвом, вирощуванням перепелів та страусів.
Ну, всі виплати йдуть по мірі надходження державного бюджету цих коштів.
Продовжується і далі робота по залученню інвестиційних коштів у тваринницьку галузь району. Товариство «Національний смак» проводить реконструкцію свинокомплексу в селі Литвяки.
Також прийнято двадцять дев'ять заяв. Повністю виконали показники по свинарству, тому що на повну потужність запрацював комплекс у Духовой. І розпочинає працювати другий комплекс більший, ніж у Духовой. У Духовой на дванадцять тисяч, у Литвяках на двадцять тисяч, де буквально за два з половиною місяця зроблений ремонт. І на сьогоднішній день вже декілька днів п'ятсот п'ятдесят свиноматок завезено. І через пару місяців вони стануть вже продуктивними. І я думаю, на вес-, на травень місяць ми очікуємо серйозний приплод. І відкинуть все-таки в останні хвилини політику, які користуються водою, дякують за те, що було зроблено на сьогодні, особливо
За останні роки в районі проведена закладка лісових насаджень на площі тисяча гектарів. За січень-листопад цього року створено двісті тридцять п'ять нових робочих місць.
З метою наближення соціальних послуг до сільського населення та їх надання за місцем проживання спеціалісти територіального центру соціального обслуговування працюють на виїзних умовах.
Сьогодні позитивний того, що почали спростили Олександр Клаудій на корову і кури тисячу гривень.
За цей рік ними зроблено дев'яносто один виїзд у вісімдесят населених пунктів. Нині територіальний центр забезпечив надання соціальних послуг близько трьох тисяч жителів району.
Но в цьому році проводили, і в неділю я вас запрошу вже на двадцять четверте число сто відсотків провели е, тридцять першого числа.
Станом на двадцяте грудня на обліку служби у справах дітей районної державної адміністрації перебуває дев'ять дітей-сиріт і сорок п'ять дітей, позбавлених батьківського піклування.
Нашими сільгоспвиробниками е, дні виникла заборгованість кількістю шістсот тисяч.
На території Лубенського району функціонують шість прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, у яких виховується п'ятнадцять дітей-сиріт та діти, позбавлені батьківського піклування.
Ще не все там трошки досчитано.
На дітей, що виховуються у сім'ях опікунів та піклувальників, і на прийомних дітей виплачується державна соціальна допомога у розмірі двох прожиткових мінімумів відповідно до віку дітей.
Майже триста тисяч посадки плодово-ягідних насаджень, ягідників більше, ніж у минулому році. Хоча цей рік, я скажу, був дуже складний прийняття різних соціальних програм.
Крім того, в районі проживає сто шістдесят чотири багатодітні родини, які мають п'ятсот двадцять дітей.
Тому я так рахую, що поїли наші лубенці.
Одним з основних напрямків роботи районної державної адміністрації є максимальне охоплення дітей, які потребують особливої уваги та підтримки щодо їх оздоровлення та змістовного відпочинку протягом всього року.
Хоча на базар, на ринку літом вже багато рішення і перераховує місту. Ми продовжуємо інвалідів у реабілітаційному центрі в місті.
Позитивні зрушення помітні і в освітній галузі. За рахунок коштів районного бюджету проведено ремонти спортзалів, дахів, водогонів, каналізаційних мереж, покрівель, систем опалення і тепломереж.
В цьому році ми використали майже дев'яносто тисяч гривень. Закінчуються всі, закінчені всі інші на сьогоднішній день всі чорнобильці отримали премію і весь процес, що зв'язаний із свиньми від свиноматок, за послуг, ну і безумовно все, що зв'язано з
А ось медичними працівниками району проводиться активна робота щодо виконання соціальних ініціатив президента України відповідно до постанови Кабінету міністрів України про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою.
Безумовно, постійно президент про це наголошує, це надання соціальних різних послуг для населення. В минулому році е, через різні структури соціального захисту е, надано більш, майже на двадцять сім мільйонів гривень різних соціальних послуг е, три тисячі триста сімдесят особам. Це велика сума коштів, яка виплачується через управління праці і соціального захисту.
В галузі культури збережено мережу закладів, а це п'ятдесят вісім клубів, сорок бібліотек, два музеї.
Земельних у нас по можливості і по об'єму мінімальної кількості людей в приміщенні і збільшуємо.
Розпорядженням голови районної державної адміністрації затверджено щорічне вручення Кубка пам'яті Леоніда Миколайовича Діденка кращій сільській раді за вагомий внесок у розвиток культури Лубенського краю.
Проводимо ми, безумовно, посадку лісу. У минулому році ми посадили більше тисячі гектарів нового лісу в районі.
За підсумками роботи у минулому році кубок вперше вручено Михнівській сільській раді.
Менше людям на кабінетах, оформлені ми відкрили державної адміністрації на слідуючий рік практично була сто відсотків натуральна плата різних, зафіксована ціна, вони такі ціни виплатили, а далі вони, ми працюємо над тим, щоб плата була невисока.
Колективи художньої самодіяльності району постійно беруть участь у всеукраїнських та обласних конкурсах і, як правило, отримують перемогу. Що стосується спорту, варто відзначити відкриття сучасного спортивного майданчика на території Засульської гімназії. Будівництво цієї площинної споруди здійснювалося за рахунок коштів обласного бюджету та спонсорських в загальній сумі понад півмільйона гривень.
В цьому році вже призначено сто тридцять чотири особам
На наступний дві тисячі чотирнадцятий рік заплановано будівництво сучасного спортивного майданчика на території Новоріхівської загальноосвітньої школи, а також футбольних стадіонів у селах Калайдинці, Остапівка та Вищий Булатець.
субсидію на житлово-комунальне чотири сімдесят три дев'ять десятих. Інші сьогодні активно працюють і на слідуючий рік.
Тож, як бачимо, є певні досягнення та є й перспективи розвитку.
Ми цю роботу продовжуємо мільйонів шістсот п'ятдесят три тисячі гривень.
У наступному році планується продовжити виконання поставлених завдань, доручень, соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича та програми «Україна для людей» з метою покращення економічного розвитку Лубенщини, поліпшення якості життя мешканців та вирішення проблемних питань в усіх галузях господарського комплексу району.
Забезпечення, безумовно, на село, забезпечення села Солониця водою. Зважаючи на складності погодних умов, все-таки нам вдалося отримати вже на двадцять четверте число сто відсотків всіми нашими сільгоспвиробниками. Е, Іванович, Наталія Василівна вам приготувала деякі.
Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».